Усім привіт! Сьогодні ми з вами приготуємо дуже смачні ароматні пряні груші в червоному вині. І для цього нам знадобиться червоне сухе вино, груші, цукор, мед, паличка кориці, стручок ванілі, бадьян гвоздика і духмяний перець. У сотейник виливаємо вино, пів стручка ванілі розрізаємо навпіл і дістаємо найцінніше зерна ванілі. Ось бачите, які вони. І відправляємо в сотейник до вина. І сюди ж відправляємо ось цей стручок. Висипаємо усі прянощі, цукор і ставимо на плиту і доводимо до кипіння. В цей час очищаємо груші від шкірки. Ось цю частинку можна відрізати. Вино вже закипіло. Відправляємо сюди груші. Доводимо все до кипіння. Зменшуємо потужність плити для того, щоб було мінімальне булькотіння, і варимо груші у вині хвилин 35-40 при несильному булькотінні. Пройшло 40 хвилин, і ми обережненько дістаємо грушки і викладаємо їх на тарілочку окремо. Збільшуємо потужність плити. І тепер при ось такому досить активному булькотінні починаємо уварювати соус для того, щоб він був не ось такий рідкий, а став в кінцевому результаті досить густий. На це може піти до 30 хвилин. Дивіться, як сильно уварився наш соус, бачите, який він вже густий. І тепер одразу наприкінці приготування додаємо мед. Все, мені така консистенція соусу підходить, бачите, він густий, залишається на ложці, і переливаємо соус у соусник. Я це роблю через сито, щоб не потрапили зайві горошинки. І одразу ж подаємо грушки наші. Груші не гарячі, вони вже остигли. Я її ставлю ось так на тарілочку. Беремо наш соус і навколо просто поливаємо грушку. Зверху можна присипати пластівцями, мигдальними пластівцями або фісташкою. І поруч для краси можна покласти зірочку бадьяна або стручок ванілі, який у нас варився в соусі, або паличку кориці. І ось таким чином подавати все максимально просто. Ще один більш цікавий, можливо, варіант. Також ставимо грушку. Я беру грушки з хвостиком, але це не важливо. Знову поливаємо навколо.
А зверху або поруч розкладаємо сир з блакитною пліснявою, наприклад, дорблю, стручок ванільки. Ось такий цікавий, гарний, як на мене, вишуканий десерт у нас сьогодні з вами вийшов. Пряні, ароматні груші у червоному вині. Їх можна подавати з фісташкою, з мигдальними пластівцями, з кулькою морозива, з сиром з блакитною пліснявою. Це абсолютно різні смаки, але вони неймовірно доповнюють один одного, і в результаті ваші смакові рецептори будуть просто у захваті. Але, звичайно, якщо ви полюбляєте текстуру таких фруктів, скажімо так. Ось, тому беріть собі на заміточку цей рецепт, якщо вам він сподобався. Підписуйтесь на канал, на телеграм-канал, пишіть коментарі, ставте лайки і до зустрічі!